першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року рейс шістсот двадцять дев'ять United Airlines із сорока чотирма людьми на борту вилетів з аеропорту Степлтон у Денвері, штат Колорадо. Незабаром він мав приземлитись у Портленді, штат Орегон. Однак усього лише через одинадцять хвилин після зльоту літак вибухнув у повітрі. Усі тридцять дев'ять пасажирів та п'ять членів екіпажу загинули. Авіакатастрофа була навмисне спланована і втілена у життя монстром, що у такий жорстокий спосіб захотів вирішити одразу дві свої проблеми.
For now, she's a Jane Doe.
У п'ятдесятих роках методика розслідування авіакатастроф лише зароджувалась. Не існувало бортових самописців, які ми звикли називати чорними скриньками, та іншого комп'ютерного обладнання, яке могло б пролити світло на причини трагедії. Тому правоохоронці в першу чергу досліджували уламки, знайдені на місцях катастроф, відправляли їх на експертизу та намагались відтворити із них макет літака, щоб у такий спосіб зрозуміти, де саме могла з'явитись несправність, що призвела до трагедії. Під час авіакатастрофи у Денвері слідчі стикнулись із тим, що площа, на якій були розкидані уламки, виявилась надзвичайно великою і займала п'ятнадцять із половиною квадратних кілометрів. Це одразу вказало на те, що літак вибухнув у повітрі, що також підтвердили очевидці катастрофи. У період з другого по сьоме листопада слідчі управління цивільної авіації, які займалися цією справою, спільно з експертами проводили збір уламків. Оглянувши місце події, вони виявили, що хвіст був ніби ножем відрізаний від решти літака і впав, зазнавши незначних ушкоджень. Те саме відбулося з носом, а от середня частина літака була розтрощена, і її дрібні уламки широко розкинулись по усій території. На той момент усе ще не було зрозуміло, що саме могло стати причиною вибуху. ЗМІ почали активно писати про механічні несправності на борту, а падіння літака стало головною новиною по усій країні. Рейс шістсот двадцять дев'ять почав свій шлях ще з Нью-Йорку, уже встиг зробити зупинку у Чикаго, та лише на півгодини приземлився у Денвері, аби дозаправитись та підібрати кількох пасажирів. Прослідкувавши його маршрут, слідчі змогли встановити, що літак отримав належне технічне обслуговування, був у хорошому стані та не мав жодних ознак, які могли б вказувати на його несправність перед вильотом. Коли усі уламки, які вдалося віднайти, були доставлені на склад аеропорту Степлтон, експерти змогли реконструювати літак та дослідити його пошкодження. Вони сконцентрували увагу на середній частині, яка зазнала найбільших ушкоджень. Ретельно вивчивши усі фрагменти, спеціалісти змогли встановити точне місце, у якому стався вибух. Це був вантажний відсік під номером чотири, у ньому зберігалась пошта та пасажирський багаж. Згідно із документами, напередодні зупинки у Денвері багаж не містив нічого вибухонебезпечного або легкозаймистого. Згодом цей багаж перемістили до іншого відсіку. Таким чином, на момент катастрофи там залишилось лише кілька сумок, що належали пасажирам, які сіли на борт у Денвері.
Під час огляду цього багажу та фрагментів уламків вантажного відсіку номер чотири слідчі помітили плями, схожі на сажу. Хімічний аналіз цих плям виявив, що вони містять хімічні речовини, які залишаються після вибуху динаміту. Окрім цього, деякі із досліджених предметів містили залишки діоксид марганцю, які зазвичай зустрічаються у сухих батареях. Серед уламків було знайдено одну з таких батарей. Слідчі припустили, що саме вона могла стати причиною вибуху. Зіставивши усе це, тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року слідчі офіційно оголосили, що вибух на борту, скоріш за усе, був кимось спланованим та пов'язаним із використанням саморобної вибухівки. На той момент Ф Б Р також активно працювало над розкриттям справи. Вони узяли на себе низку завдань, одним з яких було з'ясувати, ким були пасажири та екіпаж літака. двадцятичотирирічна стюардеса Саллі Скофілд того дня була вихідна і сіла на літак як пасажирка. Жінка прямувала до Сіетла, щоб підготуватись до майбутнього весілля. вісімдесятиоднорічна Лейла Маклін поверталась додому у Портленд після відвідин пасинка у Коннектикуті. Подружжя Джеймс та Сара Дорі також летіли до Портленда, аби побачитись із сином. Наймолодшим пасажиром на борту був тринадцятимісячний малюк, який разом із матір'ю добирався до Японії, аби відвідати батька, який працював на флоті і ще жодного разу не бачив сина. Що ж стосується екіпажу, то головним пілотом був тридцятидев'ятирічний ветеран Другої світової війни Лі Холл. Це був політ, після якого чоловік планував завершити кар'єру та почати нове життя, аби проводити більше часу із родиною. Наймолодшим членом екіпажу був двадцятишестирічний Дональд Вайт, який лише нещодавно став пілотом. тридцятивосьмирічний бортінженер Семюель Артур взагалі не мав того дня бути на борту. Його терміново викликали на рейс, оскільки у той період інші бортінженери United Airlines страйкували. Такими були історії деяких жертв цієї моторошної катастрофи, однак дослідження їх біографії не привело правоохоронців до якихось зачіпок. Тоді поліція зосередила свою увагу на людях, які бронювали квитки на рейс, але потім скасували політ чи просто не прийшли до аеропорту. Цей слід також виявився хибним. Коли ж стало відомо про динаміт, слідчі прийшли до висновку, що вибухівку на борт приніс пасажир, і відповіді на усі запитання треба шукати у вантажному відсіку під номером чотири. Враховуючи те, що напередодні вибуху багаж звідти перемістили, слідчі зосередились на валізах, які опинились там уже після зупинки у Денвері. Майже усі вони були відносно неушкодженими, окрім однієї, яка розтрощилась на дрібні уламки. Вдалося встановити, що вона належала п'ятдесятитрирічній жительці Денвера на ім'я Дейзі Елдора Кінг, і саме у її валізі вибухівка потрапила на борт.
На момент смерті Дейзі Кінг була місцевою бізнес-леді, яка володіла кількома ресторанами. Однак успіх прийшов до неї не одразу. Довгий час вона жила дуже бідно. Про її особисте життя відомо не так багато. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Дейзі одружилась і народила доньку, яку назвала Хелен. Однак невдовзі шлюб розпався. Згодом вона вийшла заміж вдруге за чоловіка на ім'я Вільям Грем. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році у них народився син Джек. Через кілька років Вільям помер від пневмонії. Дейзі доводилось дуже багато працювати, аби утримувати двох дітей, яких у цей період виховувала бабуся. Коли її не стало, Дейзі прийняла рішення віддати Джека у дитячий будинок, оскільки усвідомила, що не зможе самотужки утримувати двох дітей. У тисяча дев'ятсот сорок першому році жінка знову вийшла заміж. Її обранцем став Ерл Кінг, досить заможній власник ранчо. Однак, незважаючи на те, що фінансове становище Дейзі суттєво покращилось, вона так і не забрала сина. На Джека часто скаржились, оскільки його поведінка погіршувалась з кожним днем, проведеним у притулку. В одинадцять років він почав красти гроші та втікати. Спочатку керівництво закладу просто інформувало Дейзі про проблеми із Джеком. Однак, коли його у черговий раз спіймали на крадіжці, мати змусили забрати хлопця додому. Дейзі відіслала сина жити до родичів. Коли йому виповнилось шістнадцять років, він утік із дому, підробив свій вік у документах і приєднався до лав берегової охорони. Його брехню викрили лише через рік. Хлопця звільнили, тож він подався до Аляски, де жила його зведена сестра Хелен. Там він знайшов роботу на військово-повітряній авіабазі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Джек повернувся до Денвера і влаштувався клерком до однієї з місцевих компаній. Згодом він вкрав чекову книжку у свого роботодавця і почав підробляти його підпис та переводити чеки у готівку. Таким чином йому вдалося отримати близько чотирьох тисяч доларів. Гроші чоловік витратив на кабріолет, на якому покинув місто та переховувався від правоохоронців. Поліція спробувала зупинити Джека в Техасі, однак він почав тікати і зупинив автівку лише тоді, коли офіцери відкрили вогонь. Чоловіка заарештували. Він провів шістдесят днів у техаській в'язниці, а потім був екстрадований до рідного штату Колорадо. На суд прийшла матір хлопця Дейзі, яка погодилась виплатити за нього компенсацію. У результаті Джек відбувся умовним терміном у п'ять років. Після цього життя у родині поступово почало налагоджуватись. Джек узявся за голову, налагодив свої стосунки із Дейзі, вступив до університету та зустрів жінку на ім'я Глорія, у яку закохався. Невдовзі вони одружились, а ще через деякий час у пари народилась дитина. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Дейзі придбала будинок у Денвері, який подарувала сину та невістці. Вона також попросила Джека та Глорію облаштувати одну із кімнат для неї, аби вона могла зупинятись там під час відвідин.
шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року чоловік Дейзі помер від серцевого нападу. Жінка вдруге стала вдовою і успадкувала значний капітал. У цей період вона почала багато подорожувати та оселилась у Флориді, де придбала будинок. Через рік жінка дізналася, що Глорія чекає на другу дитину, тому у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вона вирішила повернутися до Денвера та оселитись разом із Джеком та його родиною, аби допомагати невістці доглядати за дітьми. Незабаром вона відкрила свій ресторан і запропонувала Джеку посісти там посаду керуючого. Однак пройшло трохи більш ніж півроку з моменту відкриття, як у закладі стався вибух через витік газу. Страхова компанія не захотіла виплачувати компенсацію, оскільки вважала цей випадок підозрілим, але не змогла зібрати достатню кількість доказів, аби довести це. Джек отримав значну компенсацію, а містом почали ширитись чутки про те, що він сам спланував цей вибух заради страховки. Уже через два місяці після цього літак, на борту якого летіла Дейзі, також вибухнув. Жінка загинула, і Джек от-от мав отримати значний спадок. Дізнавшись усе це, правоохоронці, які розслідували справу, зацікавились двадцятидвохрічним Джеком Гремом. Вони припустили, що він може бути причетним до авіакатастрофи. Опитавши сусідів та друзів родини, слідчі дізнались, що Дейзі та Джек завжди дуже погано ладнали. Вони майже увесь час сварились. Хлопець усі ці роки тримав образу на матір за те, що вона покинула його у дитинстві, і зневажав жінку. Його також дуже непокоїв той факт, що він повністю залежав від Дейзі та її статків. десятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, через дев'ять днів після авіакатастрофи, правоохоронці викликали Джека Грема та його дружину Глорію на допит. Чоловік розповів, що його матір сіла на літак, аби відвідати свою доньку Хелен, яка проживала на Алясці. Джек стверджував, що не знав нічого про багаж, який його матір узяла із собою в поїздку, оскільки жінка завжди ретельно пакувала свої валізи та не дозволяла нікому допомагати їй із цим процесом. Глорія підтвердила ці свідчення, однак пригадала одну цікаву деталь. першого листопада, незадовго до поїздки в аеропорт, Джек прийшов додому із пакунком, який був загорнутий як подарунок. Жінка припустила, що всередині знаходились інструменти для виготовлення ювелірних виробів, про які давно мріяла Дейзі і які Джек планував подарувати матері. На допиті Глорія також зазначила, що вона ніколи не бачила, що насправді знаходилось у коробці. Після цієї розмови правоохоронці отримали ордер на обшук у будинку Глорії та Джека. Їм вдалося знайти страховку, оформлену на життя Дейзі безпосередньо перед її вильотом. У ті роки в аеропортах стояли торгівельні автомати, у яких продавались поліси на страхування життя під час перельоту. Оформлення такої страховки займало усього двадцять п'ять хвилин, і саме її оформили на ім'я Дейзі у день авіакатастрофи.
У разі її смерті виплату у розмірі тридцяти семи з половиною тисяч доларів США, що зараз еквівалентно чотириста тридцяти семи тисячам, мав отримати Джек. Під час обшуку у будинку також знайшли невелику котушку мідного дроту з жовтою ізоляцією, який, як припустили слідчі, міг бути використаний Джеком при створенні вибухівки. Маючи на руках ці знахідки, ефберівці повторно допитали Джека. Ця розмова тривала кілька годин, і врешті чоловік сам зізнався у скоєному та розповів про те, як готувався до злочину. У своєму житті Джек Грем найбільше за усе ненавидів відсутність грошей і свою матір. Першу проблему він спробував вирішити ще кілька місяців тому, коли підлаштував вибух у ресторані, яким керував, і отримав страхові виплати. Однак цих грошей було недостатньо. Коли ж він дізнався, що мати планує вирушити на Аляску, щоб відвідати доньку, у його голові почав народжуватись план, який мав одночасно розв'язати дві його проблеми. І чоловіка зовсім не хвилювало те, скільки невинних людей постраждає у результаті його дій. двадцять шостого жовтня, за шість днів до трагедії, він виїхав за місто і в одному з сільських магазинів придбав динаміт. У іншій крамниці він купив таймер, капсуль-детонатор та батарею на шість вольт. З цими покупками чоловік повернувся додому і почав конструювати вибухівку. Напередодні вильоту вона була готова, і Джек запакував саморобну бомбу у подарункову упаковку. Наступного дня, першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, Джек разом із Лорією мав відвезти Дейзі до аеропорту. Чоловік узяв валізу у матері, сказавши, що хоче покласти її у багажник. Обравши зручний момент, поки інші члени родини були зайняті зборами, чоловік відкрив валізу та дістав звідти деякі речі, а на їх місце поклав свій подарунок та прикрив його зверху одягом. Потім, по приїзду в аеропорт, він сказав матері та дружині йти на реєстрацію, а сам пообіцяв припаркувати автомобіль та принести багаж. У той час, коли жінки пішли, чоловік увімкнув шістдесятихвилинний таймер на вибухівці. Перша частина його плану була майже втілена у реальність. Йому залишалось лише підійти до автомату та швидко оформити страховку на ім'я Дейзі, що Джек і зробив. Він не врахував, що така страховка також мала містити заяву із підписом від людини, на яку вона була оформлена. Оскільки Дейзі нічого не підписувала в аеропорту, цей поліс був недійсним. Ще одним моментом, вартим уваги у цій історії, є той факт, що вибух міг би й не відбутись. Річ у тім, що під час реєстрації багажу валіза Дейзі виявилась заважкою. Жінка спочатку вирішила викласти деякі речі, однак в останню хвилину передумала і просто заплатила за додаткову вагу. Врешті злощасну валізу завантажили до четвертого відсіку, і о сьомій годині в повітрі пролунав вибух, який забрав життя не лише Дейзі Кінг, але й сорока трьох інших людей, які не мали ніякого відношення ні до Джека, ні до його стосунків із матір'ю.
чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Джека Грема заарештували. На той момент фактично не існувало закону, який би визнавав підрив літака злочином. То щоб уникнути затримок під час судового процесу, чоловіку пред'явили звинувачення лише в убивстві матері. Джек намагався побудувати свій захист, стверджуючи, що є психічно нездоровим, а отже неосудним. Тоді його відправили до психіатричної лікарні Колорадо. Під час розмови із лікарями він розповів, що знав про те, що на борту було близько п'ятдесяти чи шістдесяти людей, але кількість не мала для нього значення. Це могла б бути і тисяча. За його словами, у той день просто прийшов їх час, і з цим нічого не можна було зробити. Зрештою, після огляду чотири різних спеціалісти прийшли до висновку, що Джек не має жодних психічних проблем, тому його повернули до в'язниці у Денвері, де він мав чекати на суд. десятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року о сімнадцятій тридцять Грем спробував вчинити самогубство у камері, скрутивши шкарпетки навколо шиї. Однак охоронці встигли врятувати чоловіка, і з цього моменту за ним вели цілодобовий нагляд. Суд над Джеком розпочався вже у квітні того ж року. Він став першим судовим процесом у Колорадо, який транслювали по телебаченню. Уже п'ятого травня після годинної наради присяжні визнали чоловіка винним у вбивстві першого ступеню та засудили до смертної кари. Адвокати чоловіка одразу подали клопотання про новий судовий розгляд, але суддя відхилив його. Невдовзі вони подали апеляцію до Верховного суду Колорадо, заявивши, що Джек був дуже травмований роками, проведеними у притулку, і саме це спонукало його до злочину. Однак Грем заявив, що адвокати подали клопотання та апеляцію без його згоди, а сам він не хоче повторних розглядів справи і вирок його цілком влаштовує. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вирок було приведено у дію. Чоловіка ввели у газову камеру, і о двадцятій нуль вісім Джек Грем помер. Вважається, що він міг надихнутись канадійцем Жозефом Альбертом Гуеєм, який у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році разом із двома спільниками підірвав літак, використавши динаміт. У результаті цієї авіакатастрофи загинуло двадцять три особи, які були на борту. Серед них і дружина Гуея Ріта Морель. У цій справі також було два мотиви для злочину. Перший – страхові виплати, другий – бажання Жозефа позбутись дружини, аби почати нове життя із молодою коханкою. Це дуже довга та розгорнута історія, оскільки Гуей кілька разів намагався розправитись із дружиною дуже підступними методами. Тому напишіть у коментарях, чи буде вам цікаво почути детальніше про цей випадок, і, можливо, я зроблю окремий випуск на цю тему. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.